Учні Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять, представники медіахолдингу «Вісник мрії» отримали унікальну можливість зануритися у світ сучасних медіа-професій. Вони відвідали перший в Україні медіахаб, де дізналися про хитрощі створення новин та про те, чим займаються журналісти, контент-менеджери, відеоредактори та багато інших фахівців у царині медіа. Під час захоплюючої екскурсії юні кореспонденти дізнавалися про те, як створюють контент для телевізійних каналів, соціальних мереж та інтернет-видань, знайомились з професіями, які стоять за створенням кожної новини та відео.
Сьогодні прийшли е, діти, які в, розуміють дуже багато аспектів саме медіапростору, журналістики, професій в журналістиці, хто взагалі, яка професія за що відповідає, тому що ця сфера дуже широка, медіапростір дуже різноманітний, створення контенту дуже актуальне, дуже популярне і дуже цікаве.
Гімназисти дізнавалися, як журналісти працюють з різними джерелами інформації, перевіряють факти та щодня стикаються з новими викликами. У свою чергу, щоб перетворювати записані матеріали на захоплюючі сюжети, працюють відеоредактори. Вони монтують відео, додають музику, ефекти, адже кожна історія повинна виглядати яскраво та динамічно.
Насправді ця зустріч для мене була дуже цікавою та інформативною, та завдяки ній моє моє уявлення про медіасвіт стало набагато ширшим. Ми почули про безліч цікавих медіапрофесій та про те, яку важливу роль вони відіграють в нашому житті.
Учасників заходу також зацікавили професії соціального медіа-менеджера і фактчекера. Перші доносять новини у найзручніший спосіб, планують, що і коли публікувати, шукають найцікавіші історії, відслідковують вподобання аудиторій, другі щодня перевіряють десятки новин, щоб убезпечити споживачів інформаційних повідомлень від фейків.
Цей захід був дійсно важливий та інформативний. Ми дізналися багато інформації про різні професії, такі як оператор, звукорежисер, які наразі дуже активно розвиваються та розповсюджуються. І це справді важливо задля того, аби кожен з нас визначився, ким він хоче стати в майбутньому.
Юні журналісти медіахолдингу «Вісник мрії» активно співпрацюють з міськими медіаосвітніми центрами та гуртками журналістики.
Хочеться сказати, що була дуже рада бачити дев'ятнадцяту школу у нас у медіахабі, тому що в мене особливе ставлення до цієї школи. І саме сьогодні прийшли діти, які дійсно, я кажу, якась аномальна в хорошому смислі зона, там, де знаходиться дев'ятнадцята школа, бо дітки як зірочки все знають, все розповідають, усім діляться.
Сьогоднішній день дав учням унікальну можливість дізнатися про справжню роботу медіаспеціалістів. Цей досвід допоможе їм краще зрозуміти, що стоїть за кожною новиною, відео та статтею, яку ми бачимо щодня. Хто знає, можливо, сьогодні ми побачили майбутніх журналістів, редакторів чи навіть соціальних медіаменеджерів.
Дякуємо медіахабу за відкриті двері у світ медіа.